У вівторок, двадцять восьмого квітня, о пів на дванадцяту ночі у чергову частину Калуського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про пошкодження невідомим вибуховим пристроєм даху готельно-відпочинкового комплексу «Князь Святослав», розташованого у селі Вістова Калуського району. На місце пригоди негайно виїхали слідчо-оперативні групи обласного управління та Калуського міського відділу ем ве ес, експерти вибухотехніки та кінологи. Відпочинковий комплекс «Князь Святослав» у селі Вістова тривалий час пов'язували з екс-регіоналом Володимиром Левчуком. Громадськість не вперше виявляє увагу до комплексу. Князя Святослава кілька разів відвідав автомайдан з Івано-Франківська та Калущини. Одного разу приїхали навіть серед ночі та закидали ресторан яйцями. До речі, сліди відвідин автомайданівцями цього закладу збереглися і досі. На огорожі та воротах комплексу красуються написи «Ганьба», нанесені чорною фарбою. Проте офіційно князь Святослав має трьох співвласників. Володимир Личук від коментарів відмовився і взагалі заперечив факт обстрілу. Виїхавши на місце нічної події, видимих пошкоджень творча група вікон уже не побачила. Майстри впоралися з латанням даху ще зранку. Замість коментарів нам сказали до побачення, і охоронець просто провів нас до воріт, мотивуючи тим, що це приватна територія і будь-які зйомки на ній заборонені. Ситуацію трохи прояснив сільський голова Вістови Василь Хомич.
Сьогодні ранком зателефонували до мене з карного розшуку нашого міськрайвідділу і сказали, чи я знаю про проблему цю. Я сказав, що мені нічого не відомо. Вони до мене заїхали в сільську раду, розказали ситуацію. Дійсно, десь у районі двадцять три тридцять вчора з гранатомета «Муха» було зроблено вистріл в сторону приміщення ресторану «Князь Святослав». Наскільки мені відомо, що пострадала тільки дах і, і ушкоджений піно, цей гіпсокартон. Більше там таких, слава Богу, ушкоджень нема. Жертв нема ніяких, людей на той момент у ресторані не було. Мені, мені телефонували люди з-під Михайля, і телефонували люди, не телефонували, зустрічався з людьми, які живуть у Вістові, але в сторону Бабина Зарічного. Дійсно був потужний вибух. Чути було, люди думали, що гримить, але то цей, чути було потужний вибух.
У міліції факт застосування при обстрілі саме цього виду гранатомета не підтвердили, та й порушено кримінальну справу не як терористичний акт, а як умисне знищення або пошкодження майна.
двадцять восьмого нуль четвертого п'ятнадцятого року в половині дванадцятої ночі поступило повідомлення на, е, поступило повідомлення про те, що в селі Вістова в готельно-ресторанному комплексі, в одному з готельно-ресторанних комплексів, стався вибух. В ході виїзду оперативної групи на місце події було виявлено, що покрівля даного готельно-ресторанного комплексу дійсно пошкоджена внаслідок вибуху. На даний час внесено Цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, проводиться досудове слідство, встановлюється тип вибухового пристрою, встановлюються особи, які могли вчинити даний злочин, свідки та очевидці даного кримінального правопорушення.